Водіння вдень і вночі, маневрування на складній місцевості, заїзд до капоніру та виїзд із нього з першої спроби. В одному з навчальних центрів сухопутних військ триває навчання водіїв вантажівок.
Це фахова підготовка, отримання спеціаліста. Базові навики я вже здобував, получається, і на срочній службі, і коли з 14 по 17 рік був в зоні проведення антитерористичної операції.
Сухопутні війська – це далеко не тільки бойові броньовані машини. Уся логістика підрозділів тримається на вантажних автомобілях.
Перевозимо особовий склад, припаси є, паливно-мастильні матеріали. Тому я вважаю, трішки більше відповідальності, тому що маємо справу з вибухонебезпечними предметами, зі зброєю і тому подібне. Перш за все, техніка безпеки.
Тож вантажівки, здавалося б, майже звичайні, але навичок потребують особливих. Своєчасне матеріальне забезпечення, підвезення боєприпасів, безпечне транспортування особового складу, а дуже часто ще й вивезення людей з-під ворожого вогню та евакуація поранених. Від вправності водіїв на війні залежить надзвичайно багато. Сергій понад 20 років навчав учнів ПТУ, а тепер сам навчається тонкощів воєнного кермування. І хоч має чималий досвід водіння, на полігоні не байдикує.
Що ти військовий водій, ти повинен бачити тільки не перед, зад, ти повинен бачити все 360 градусів. Ти повинен і за небом дивитися, і за боком, і за всім. Ти можеш зробити собі біду, можеш і людям зробити біду. Деколи треба і вночі їздити, щоб ніхто не бачив без фар. І самі. Ще, напевно, інтуїція чи слух. Дивитися, слухати, щоб розуміти, що ти їдеш за рулем і за когось відповідаєш.
А ще на війні стріляють, тож, аби вижити й перемогти, потрібно не тільки вправно крутити кермо, а й маскувати себе і свою техніку. І, звісно, володіти зброєю.